Якщо вони не задовольнили дане клопотання, то це значить, що вони не планують мене виправдовувати чи звільняти з цього, з цього онучника, в який вони мене заперли, за те, що я виступив проти свого святішого Петра Порошенка.
Сволочі!
І так само я висловлюю солідарність з іншими політичними в'язнями України, які також перебувають на острові Святого Петра.
Треба на мітинг виходити.
Передаю вітання всім, хто сьогодні постраждав від цієї псевдовлади, від цих людей, які вискочили на горбі в учасників Революції Гідності, на крові Небесної Сотні і сьогодні обдирають і здирають останню шкуру з українського народу. Кожен із них ще зазнає тої кари, на яку він заслуговує. Тому що за будь-який злочин, а обов'язково, якщо свобода є найвища цінність, то найвищим злочином, найбільшим злочином є позбавлення, несправедливе позбавлення когось свободи. Навіть у Вінницькому мафіозному суді, навіть у цьому місті, яке поклоняється нібито Петрові Порошенку. І кожен громадянин, і кожен громадянин,
Ніхто його всі ненавидять. Будь він проклятий своєю сім'єю.
і кожен громадянин, який приходить на цей фонтан, який ходить на ці от, на ці от зборища, він фактично поклоняється фальшивому ідолу. Я закликаю кожного, в кого ще не спідлене серце, як казав Микола Міхновський, бойкотувати цей дебільний фонтан і імператорську родину, яка
Сатані! І цукорки.
Зривати, не бойкотувати, зривати!
приїжджає і насміхається над вами, хто, над вами, хто отримує найменшу, одну з найменших заробітних плат у Вінниці, у Україні.
Всі рошени, магазини. І фонтани, все. Сука така жидівська.
Я закликаю вас,
Сатанінська влада! Сатанінська влада!
і я сподіваюся, що це покажуть і що це буде в е, соціальних мережах.
Фашисти!
Закликаю вас нарешті
Фашисти!
прокинутися.
Фашисти!
Нарешті.